Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я хочу вам сьогодні розповісти про найкращі приманки для лову головня. У цьому сезоні я мав близько тридцяти вилазок, присвячені саме цій рибі, тож, скажімо, з минулого життя і плюс цей досвід вже є, що вам розповісти. Але хочу вам почати цей випуск саме з тих воблерів, які не виправдали мої надії. Потім перейдемо до тих, на які було, ну, ловилося, але було нецікаво з певних причин, там теж скажу. І далі вже дійдемо до родзинок, та найкраще, як завжди, буде в кінці. Тож, погнали! І так, друзі, як я вже і казав, антирейтинг розпочинає наш сьогоднішній огляд. Ну, це так, звісно, я кажу антирейтинг, в майбутньому сезоні може все змінитися. І так, приманка, яка найбільше не виправдала мої надії, це ось така копія Мегабаса Грифона від компанії Count Bass. Вона дуже вправно ловила по весні окуня на озерах, не було ніяких питань, але, як виявилося, по головню ця приманка взагалі не принесла мені жодного контакту. Можливо, і була якась там покльовка одна, але рибу вона так і не зловила. Я дуже багато часу йому приділив. На жаль, ця приманка виявилася неефективною. Ну, подивимося, що буде в наступному сезоні. Наступним, друзі, наступним цей рейтинг вривається Jackal Aska. Ось така ось чудова примануха, має досить таку потужну широку гру, по якійсь причині нуль. Жодної реакції головня на неї не було. Можливо, що його дуже сильно там теліпає на течії, але є інші приманки, які також дуже сильно ковбасить, і на них брало і досить класно. Ця приманка мене дуже і дуже сильно розчарувала. Ну, якось так. Це Jackal Aska. Там є два розміри, здається, це та, що менша. Далі, друзі, є ще така класна приманка Clutch від Lucky Craft. Це більша версія. Вона приїхала до мене десь уже всередині сезону. Також нуль. Просто нуль. Нічого на нього не було зловлено. Навіть не було жодної покльовки. Чому так? Не зрозуміло. Можливо, хтось скаже фарба, але в інших варіантах воблерів, ми до яких перейдемо далі, є подібні фарби, які ловили чудово. Ну що ж, так буває. Можливо, місце таке, можливо, час. Побачимо, що буде далі з ними. І ще один маю ось такий ем ер Clutch, який трішки менший розміром. Не пам'ятаю цю розмірну лінійку, чесно, не цікавився, верніше, нею. Ось так він виглядає. На цього я зловив, мабуть, аж цілих два головня і що ще там, мабуть, окуня чи щось таке. Е, теж, як виявилося, приманка не є ефективною в моїх місцях, підкреслю, по головню. Можливо, сезон, можливо, можливо, дійсно місця. Подивимося в майбутньому, як вони себе поведуть. Ну, якось так. Найгірші приманки ми з вами вже оглянули. Переходимо до тих приманок, на які не дуже цікаво ловити.
Ось так наступним чином виглядають приманки, на які ловити не цікаво. Чому це було не цікаво? Та тому, що на них переловило, переловлено велику кількість риби, але ця вся риба була дрібною. Якщо ви початківець або вам байдуже розмір риби, тоді я вам, в принципі, можу рекомендувати абсолютно кожну з цих приманок, бо ви на неї наловите риби. Прям не то, що зловите, а наловите велику кількість. Одно, що розмір в моїх місцях, на жаль, ну, клює такі собі. Може там двадцятка якась чи двадцять п'ятка того головня була найбільшою. Серед цих приманок, до речі, по краснопірці також хочу виділити приманку від Мінімакса, яка називається Хоші. Оригінал, нехай там напишуть знавці, хто це є, ось так виглядає. Ця приманочка плаваюча, поток тримає прекрасно, ловить, ловить досить гарно. Далі, це буде у нас крапі від Lucky Craft, ось така теж маленький кренк, який класно, в принципі, ловить того ж головня, там ще окуньки, ну, коротше, все це діло збирає. До речі, це не найлепша приманка, вам хочу сказати. Якось він, ну, ловить, але, наприклад, є приманки, які ловлять краще, але цей також ловить досить непогано. Е, далі, салмотініки, да, покладемо їх ось так на одну руку і всі разом я вам продемонструю. Якщо ви звернете увагу, то більшість там, верніше половина приманок з одинарниками у мене, тому що маленькі трійники, дуже погано вибирати їх з риби. Особливо, коли на два зразу рибка сідає, мені не подобається це. Возишся з цим всім довго, плюс сітку підсака заплутується і все таке інше. Тому ці всі е, дрібні приманки я оснастив одинарними гачками. Друзі, на рахунок цих всіх фарб приманок я вам не можу нічого сказати, бо вони просто ловлять всі. Кидаєш десь є плаваючі, десь тонучі модельки, е, на них відразу ж буквально йдуть покльовки з перших закидів. Звісно, ми зараз говоримо про більш-менш активну рибу. Головень до них досить гарно відноситься і їх, в принципі, жере <clears throat> досить класно. Одно, що розмір. Ось ця штукенця, це копія тридцять п'ятого ріджика від якогось там бренду з AliExpress. Ця штука просто вибиває все, що є. На нього чіпляється і плотва, і краснопірка, і головень. Окуня не було, бо тут його майже нереально зловити дуже рідко. А головня він просто, ну, вибиває. Знову ж таки, проблема в розмірі. Через це ці приманки всі, вони так, знаєте, раз там в три-п'ять рибалок просто я брав з собою одну-дві з цих приманок, кидав. Або коли нічого не клює, ти на них ловиш, або коли клює, ти просто кинув три-чотири риби, дуже швидко спіймав і відклав приманку, бо не цікаво. Далі продовжу цей список приманками від е, торгової марки Буг, мабуть, так буде правильно сказано. Е, я взяв два розміри більше-менше, по одній е, тонучій і по одній, відповідно, плаваючій приманці. І ті, і ті всі вони розловлені, ці всі приманки всі ловлять. Проблема, знову ж таки, розмір. До речі, ці приманки потребують е, струю. Якщо за іншими можемо ловити і по стоячій воді, то на якихось таких, е, скажімо, відрізках річки, де слаба течія, оці приманки в мене взагалі не працюють. Там, де є струя, так він, вона так ледве трясеться, не дуже мені подобається така гра. І, в принципі, риби то воно приваблює, але, ну так, розмито і малу. Якогось, скажімо, ефекту вау від всіх цих приманок не було досягнуто, але всі вони ловлять. Тож, хто починає, кому цікава ловля головня, будь ласка, можете придбати будь-яку з цих приманок, вони всі ловлять на потоку сто відсотків. Далі, друзі, продовжую ще, не знаю, куди віднести ось саме ці приманки. Це приманки, які ловили рибу в певний проміжок сезону. На початку сезону це було просто бомба, але потім вони все гірше і гірше і гірше почали ловити. Е, найбільше мене вразив ось цей кренк від флагмана. Хто є прототипом, я не знаю. Матьорих головлятників попрошу, напишіть мені, будь ласочка. Е, першу буквально рибалку я перекидав велику кількість приманок, нічого не було. І ось цей кренк просто почав, ну, викошувати реально риби. Е, друга, третя рибалка, він ще був, скажімо, в топчику, а потім риба його почала ігнорувати або, або тільки інколи на нього щось клювало. Приблизно таким же ефектом ще у мене були ось ці два кренка. Це е, знову один від флагман, копія на крапі, я так розумію, другий від Count Bass. Ці приманочки також на початку сезону непогано е, ловили. Цей, е, якось, може, я його менше кидав, не знаю. Можливо, була справа в фарбі, бо ось саме ці два, як ми бачимо, темні. Можливо, е, по причині фарби саме їх обирав головень, але це було просто бомба. Ця трош, трішки гірше ловила, але в цілому було дуже класно. А потім вони якось так помалу, помалу, помалу почали гірше і гірше і гірше ловити, і далі вони вже перейшли в коробку, яка була, скажімо, на лаві запасних. Також ще сюди я хочу віднести копію без світчера. У мене була від Count Bass, я її, на жаль, десь залишив, і є ось така, сподіваюся, вона також буде ловити, але, в принципі, зрозуміло, копія від Count Bass – це копія на без світчер від Zipbaits, прекрасним образом ловила просто цього головня. В неї ще була якась така гра, яка завжди збивалася на потоку. Він якби грав, і в якийсь момент його дьоргало в одну або вліво, або вправо. Ну, якось воно так виглядало, чесно кажучи, не дуже прикольно, коли приманка так сильно збивалася з гри, але це магічним образом просто впливало на рибу, і вона розривала її. Що ще було характерно, глибина була невелика, і дуже часто кренк заривав лопатою. Ну, все одно, це якби не зупиняло головня, він його фігачив неймовірно. Далі також ця приманка чомусь якби ближче до осені, скажімо, втратила свою актуальність, і десь там вона висить на кущику чи десь. Ну, якось так. І переходимо до наших найкращих стабільно ловлячих воблерочків, і не тільки.
Далі ми переходимо до ось цих красенів. Це класика на віки, як то кажуть. Це кренки сорокові від Strike Pro. В принципі, копія Чабіка, вся, всім відомо, всі її знають. Є в мене їх тут певна кількість, ще десь один чи два в мене валяється. Це якби ті приманки, які ловили, ловлять і будуть ловити. Да? Розглянемо ми трішечки по кольорах. У нас прийнято вважати, що ось цей чорний мав би ловити теоретично найкраще, але в мене він трішечки поступився ось цим двом кольорам. Ці все-таки у мене були найкращими. Ловилося на них майже всей сезон. Коли я, звісно, я їх кидав у воду, навіть якісь там були вже такі прольотні рибалки, які вже я вважав, що не буде. А, ось ще цей, до речі, вибачте, ще цей сюди треба віднести. Ось ці кольори. Вони все-таки були у мене в топчику. Цей потім ішов за ними, і біленький він теж ловив, ось такий якийсь кислотний. Ну, мабуть, би як розділити з прицілом, я б його більше брав би на окуня або щось таке, але на нього також були е, клинчучки. Е, відчував він себе також непогано зі своїми конкурентами. Трішечки буквально їм поступався. Це, друзі, знову ж таки, для початківців, хто не знає, з чого почати рибалку на головня. Та, в принципі, не тільки на головня, на них я вже ловив і щуку, і окуня, і судака, що хочеш. Дуже класні, якісні приманки. Якщо комусь не шкода грошей витратити на Джекал за бренд віддати, ну, будь ласка, це ваш вибір. Мене влаштовує якість і уловістість ось цих приманок на всі двісті відсотків. Тож я можу сміливо кожному з вас рекомендувати, хоча, в принципі, хто ловить давно головня, я певен, що вони на ці приманки також зловили не одну сотню риб. Далі, друзі, ми переходимо до ось таких чотирьох характерних представників поверхневого або підповерхневого класу. Не можу сказати, що вони прям викошували все живе, але кожен з них має свої видатні якісь результати в моїх рибалках на головня. В основному це був початок сезону і десь, мабуть, так ближче до кінця літа вони ще були в активі, на них реагувала досить гарно риба. Хочу почати з приманки від Pontoon двадцять один, це Preference Crank. Є у Duo така сама приманка, вона трошки, трішки інакше називається. Я думаю, що різниця між їх грою невелика. Коли стверджували, що вони чуть ли не на однакових заводах зроблені, цілком може бути. Чесно скажу, я не заморачуюсь. Можливо, вони там відрізняються по звуку чи ще щось таке. Ця приманка прекрасно ловила е, головня на перекаті, збирала його, е, коли інші приманки просто мовчали. То, що йшло глибше, чомусь риба ігнорувала, а ось на цю приманочку Мав я не одну рибку, були як дрібні, так і середні головні. Великих, до речі, в цьому сезоні я зловив небагато, тож за трофеї не кажу. Наступним, що мене ще вразило, це ось така е, руш, здається, кренк е, від Duo. Ну, його ковбасить так, що ти коли тримаєш, аж зуби, блін, цокотять. Я ні, ніколи не думав би, що настільки активна гра буде приваблювати головня. Саме е, за це я казав про джакаловську аску. Вона не ловить, а ось ця штукенція, ну, як по мені, це приманка взагалі не головнева, да? І розмір у неї такий немаленький, але цілком собі навіть невеликі риби її жерли. Можливо, фарба, можливо, не знаю, що які ще фактори впливали на це діло, але я вам ось навіть це можу рекомендувати, хто, скажімо, на, е, має такий настрій на експерименти, ну, цілком вона себе виправдала дуже навіть. Я купував цю приманку з прицілом на баса, але оскільки головня також трошки ловив у цьому сезоні, просто так раді сміху, як то кажуть, вирішив спробувати. Да, приманка працює, приманка працює класно. До речі, вона ще й важкувата. Я ловлю палкою до п'яти грамів, і вона важить, мені здається, десь біля десяти, закинути можна гарненно, ну, з перегрузом, але нормально. Для мене це нормально. Тож зверніть увагу, любителі експериментів, на таку штукенцію. Далі, друзі, не можу ще не згадати, знову ж таки, Strike Pro, це кренки ікс ес ес п'ятдесят еф. Ось така у нього абревіатура, така назва. Натуральна фарба, це а, буквально одна фарба, яку я знайшов тут у місцевих магазинах в Словаччині, бо тут проблема взагалі з воблерами, щось купити це просто катастрофа. Ось такого я знайшов, знову ж таки, це після того, як я половив на е, понтончика цього, я зрозумів, що треба щось ближче до поверхні, щоб йшло. Бо ці воблера, до речі, вони вже прийшли під кінець сезону, а цей був у мене з початку сезону, цей вже потім до нього приєднався, і була до, дуже велика кількість покльовок на ці воблери, я на них надубасив рибу просто офігенно. Летить приманка класно, знову ж таки, там вагу має таку гарну, закидається, тримає струю прекрасно. Всі, до речі, тримають струю з них прекрасно. Ловить все дуже класно. На рахунок апстріма, за кожну з них я вам не можу сказати, а поперек потоку, коли ми кидаємо, або вниз е- за течією, приманки відмінно працюють. А потім мені ще приїхала з AliExpress ось така кумедна штука, копія на джекаловського Spider Hamakuru, який, ну скажу так, багато не зловив, але мав і великі риби, і мав дуже такі якісь прикольні покльовки. Саме це на падінні було. Найбільше я кайфанув від того, коли приманка впала, буквально один-два оберти катушки, і це на твоїх очах відбувається на нього покльовка з поверхні. Ну, це було дуже кайфово. Велика кількість промахів на нього та холостих покльовок. Хто хоче придбати таку штуку, можливо, це у мене так, але майте на увазі.
Е, грішить він, ця приманка цим грішить, що багато виходів на нього, багато бачиш реакції рибки, але реалізація, мабуть, ну якщо так розрахувати, можливо, з трьох, з чотирьох один. Приблизно так. Ну, звісно, статистику я не веду, але по відчуттям десь так воно відбувається. В цілому приманка класна, закидається класно, апстрім вона не тримає, друзі. Вгору за течією у мене не було на нього жодної реакції, або впоперек, або вниз за течією, тоді да, тоді ця приманочка буде вам приносити рибу і будете мати щастя. Так, ну а ми трішки розбавимо іншим видом приманок, тож зараз глянемо на них. Так, друзі, хочу вам ще розповісти трішечки про коливалки. Я маю велику кількість, ну як скажімо, достатню кількість фірмових, але я на цій річці почав ловити тільки в цьому сезоні, річка Іпл, і я не знав, що мене там чекає. Тож, звісно, якісь фірмові дорогі приманки туди кидати мені не зовсім хотілося. І йшли в бій ось такі дві коливалочки. Це копія на Smith Pure трьохграмова та копія на Forest Mew три і п'ять грамчика. Чи це теж три і п'ять? Ну, коротше, десь біля того. <clears throat> Дві ці коливалочки. Кожна з них приносила мені е, дуже часто, скажімо, риб. Е, були і великі, і малі. Е, були рибалки, коли не реагувала риба на них. Е, я там кидав і інші якісь коливалки, теж копії, але, скажімо, серед всього цього гамузу коливалок ці найбільше виділилися. По-перше, закид класний, три грама було е, достатньо для сили того потоку, на якому я ловлю, і більш-менш стабільно вони мені приносили якихось рибок. Е, замовляю їх за ліжки, тож там ціна, як то кажуть, копієчна, да, ми маємо, в принципі, непогані робочі коливалки. Ну, взагалі, якби за коливалку багато грошей платити, це ніяких там супер-мега-технологій немає, просто шмат заліза виштампований, і хто там за них платить багато, я цих людей не дуже розумію. Хоча також маю в арсеналі не одну фірмову коливалку, ну тут ловив на такі і цілком результатом я був задоволений. Коли мова, друзі, заходила про трішки глибші місця, знову ж таки, або коливалки на паузі, <clears throat> не завжди е, поток давав е, змогу їм провалитися глибоко, наприклад, там під два метри, да, були ямки. А ось така приманочка — це Ебашед від Йозурі. Він уже старесенький, побитий судаками, побитий щуками, поїдений окунями і, як виявилося, що в принципі збираючий головня. <clears throat> Я вже навіть не пам'ятаю, чи тут стоять у нього ще оригінальні гачки, чи я вже, можливо, їх і міняв. Дуже класна приманка. Вона працює як апстрімом, так і вниз по течії. В оригіналі він є тонучий, це дає змогу обловити, скажімо, стрімкі потоки. Він тримає поток за рахунок того, що тонуча приманка, бо плаваючи часто густо виносить на поверхню, або вони там ідуть в штопор, чи ще щось таке. Цей класно ловить рибу, класно ловить, як виявилося, ще раз повторю, і головня. Рекомендую всім, не знаю, чи вони зараз є у нас в продажу, чи немає.
Прикольна приманка, закидається він теж там без всяких вибриків. Е- ну, всі параметри такі у нього, щоб ловити рибу, що він, в принципі, вправно і робить. Тож, рекомендую вам для більш глибоких місць. До речі, по пстругу також ця приманка працює чудово. Ну і, друзі, лідер нашого огляду. Виглядає він наступним чином. Ні, це не Focusemi D три Custom, це копія на його прекрасного. Ось у мене вони були в двох кольорах. Я купив, ну, теж десь це вже була середина сезону. Е, приїхали мені дві ці приманочки, там уже в якісь моменти були такі, що головень капри... був дуже капризний, він то клював, то не клював. І, коротше, всі ці при... рибалки, <laughs> коли риба не хотіла клювати, ось ця приманка завжди приносила хоча б покльовку або хоча б якусь е, малого хвоста. Цього я кидав набагато менше. Колір, як ми бачимо, да, такий не зовсім для головня. Я купував його для баса, для окуня, але, як виявило, виявилося, головня він також ловить. Е, скажімо, оця недовіра до кольору, мабуть, зіграла той злий жарт, що ця приманка летіла набагато раз менше, чим ось ця коричнева, тому він ловив менше. В цілому приманка просто бомба. Струю тримає прекрасно, летить просто офігенськи, <clears throat> дає змогу його кидати як вгору за течією, так і вниз. Мені настільки сподобалася ця приманка, що я вирішив ще замовити собі парочку на майбутній сезон. Е, попрошу, хто дивиться мене, напишіть, будь ласка, чи ви відчуваєте різницю в наступних нюансах, бо я дивився, читав, слухав, скажімо, і все таке інше. Я ось собі замовив дві ці приманочки у наступних кольорах, друзі. Вони подібні, але трішечки інші. В чому різниця? Так, треба було зразу дістати. В чому різниця, на мій погляд? Верніше, в чому різниця? На мій погляд, вона невелика, але, як ви бачите, вона є. Да? А, фарби дуже подібні, цей матовий, цей е, блискучий. Там ще якийсь відтіночок ось такий у нього є. Прикольний, чудовий. Не знаю. На, по мені вони би мали ловити однаково, бо що то, що то темне. Як на вашій практиці? Чи відчуваєте ви великий розділ між оціми, скажімо, матом та блиском? Чи впливає наскільки це на кльов? Я перевірю це в майбутньому сезоні і вам про це все розповім. А поки що, хто шукає недорогі приманки на головня, якщо ви, звісно ж, ловите в таких умовах, як я, оце просто топ. Це найкраща приманка, яка у мене є на головня.
Майже кожну рибалку він мені приносив рибу. Це я кажу про сезон теплої води, бо е, восени, зараз в листопаді, вони вже не працюють. У мене тут взагалі не працює жоден кренк, тільки джиг. Ну, про це поговоримо далі. Тож, якось так. Мабуть, це все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі що буде. Всіх вас обняв, всім пока.